Привіт усім! Я ваша Grumpy Readerka. Сьогодні будемо говорити про книжки, які з'явилися в мене у листопаді. Сьогодні перше грудня, початок зими. Вдома немає світла, зате на вулиці є сонце, нарешті сонячний день. Я вже так скучила за тим, щоб на вулиці було не туманно. Мені здається, що в Києві якась в цьому році, можливо, можливо, завжди так якась паранормальна кількість туманів було, бо я постійно дивилася у вікно, а там вже було темно і все таки було розмите в молоці. Одним словом, мені не подобалося, сонцем набагато краще, <laughs> принаймні маю змогу записати це відео без додаткового освітлення, це вже приємно. Ну і завдяки сонцю маю настрій, маю натхнення говорити про книги. Сьогодні розкажу, покажу вам, що я купила, що мені позичили, подарували. Почнемо, як завжди, з електронних книжок, і цього місяця я купила лише одну таку книгу. Це доволі нашумілий роман Кейзі Макквістон. Називається він Red, White and Royal Blue. Дозволю собі перекласти як «Багрянець, білизна і королівська блакить». І це гей-романс. З обкладинки це очевидно, з анотації так само. Книжка ні під що інше не мімікрує, не намагається здатися чимось більшим. Але все одно, якщо чесно, я поки що не дуже вражена, хоча дочитала вже до п'ятдесяти п'яти відсотків. Це історія про такий собі альтернативний світ, де в Америці перша жінка-президентка, у неї є син, його звати Алекс, і у Британії є принц, я так розумію, він доволі далеко в лінії спадкування, але тим не менш, його звати Генрі, і між цими двома постійно була напруга, як правило, агресивна. Ця напруга вилилася в бійку, а бійка вилилася в те, що аби уникнути дипломатичного скандалу, їм їхні менеджери, їхні радники, їхні батьки, родина, всі на світі звеліли вдавати друзів, багато спілкуватися, і ось ця дружба вдавана переростає в дружбу справжню, вони краще розуміють один одного, дізнаються більше, а потім ця дружба переростає, власне, вже в закоханість. І я так думаю, що переросте в кохання. Проблема в тому, що я дочитала ось до п'ятдесяти п'яти відсотків, і мені здається, що книжку можна було закінчити десь відсотків двадцять тому, тому що вже все, що мусило статися, сталося. І є відчуття, погане перечуття, знаєте, що решта п'ятдесят відсотків я буду читати про те, як матір Алекса намагається Переобратися на другий термін як президентка Сполучених Штатів. Це мене, якщо чесно, не дуже надихає. Ну, але я думаю, що вже доб'ю цю книжку, тим паче читається вона доволі легко, там є смішні жарти, моментами я співчуваю персонажам, вболіваю за них, а моментами просто так, знаєте, знуджено перегортаю сторінки, віртуальні сторінки, і думаю, ну давай вже, давай вже, давайте я вже її дочитаю і візьму щось цікавіше. А тепер я обклалася паперовими книжками і буду вам їх по одній показувати. І почну з новинки від видавництва «Човен», це книга Світлани Ославської. Називається вона «Сєверодонецьк», і очевидно, що тут будуть репортажі про це місто, яке, на жаль, зараз знаходиться в жахливому стані, знаходиться в окупації, і авторці, певно, це болить дуже сильно, тому що вона, власне, сама там народилася. Я читала у Світлани Ославської книжку про Туреччину, теж репортажів. Вона була доволі цікавою, але вона стоїть зараз у моїх батьків, тому навіть якби я захотіла, не змогла вам її показати. Насправді, більша мотивація до покупки цієї книжки ґрунтується в мене на довірі до видавництва «Човен», на тому, що наклади мають таку властивість закінчуватися, якщо не купити вчасно, тому що читати цю книгу зараз про місто, якого вже не існує в тому вигляді, як воно тут описано, це було, певно, дуже боляче, і я не готова поки що цим займатися, але книга ця в мене є, я маю надію, що вона хороша, і думаю, що рано чи пізно мої руки до неї дійдуть, і я б, знаєте, хотіла б дочекатися моменту, коли Сєвєродонецьк буде деокуповано, відбудовано, і тоді цю книгу буде набагато приємніше читати. Що ж, схрещую пальчики. Друга книжка теж вийшла в видавництва, якому я дуже довіряю. Називається вона «Жарти для озброєних». Написав її Мазен Мааруф. Це арабськомовний письменник, який нині проживає в Ісландії. Переклала Катріна Хадад. В видавництві є ціла серія ось таких ось книжок, називається «Видавництво сучасної класики». Ця серія, ось такий тут завжди знак амперсанта, так, амперсанта на обкладинці. Вони приємні на дотик, ззаду є якась цитата з книжки про книжку. Ось, ось так ось вона виглядає. Якщо вам цікаво, і теж довіряю цьому видавництву, тим паче зараз вони працюють по такій схемі, яка нагадує радше краудфандинг, тобто вони оголошують передзамовлення, скільки передзамовлень вони набрали, стільки вони надрукували. Ну, я думаю, там ще може плюс-мінус десять екземплярів, але загалом, якщо не купити зараз, то потім їхні книжки буде знайти проблематично. Тому я думаю на крок наперед і купила собі цю книгу. Тут має йтися, мають бути оповідання, має йтися про країну з війною, про сприйняття цього всього. Я чула, що деякі оповідання дещо абсурдні, але це не знижує мій рівень цікавості. Я думаю, що постараюся прочитати її доволі швидко, вона невеличка, можливо, навіть встигну цього року. Тут є красиві ілюстрації, але я вже зняла підзйомку і вже або вставила її, або вставляю зараз, тож ви можете подивитися.
Ну і загалом мені хочеться зібрати в себе цю серію, хоча в мене, здається, крім цієї книги є ще одна чи дві. Наступні дві книжки мені позичила чудова буктюберка і прекрасна людина, певно, ви її так знаєте. Це Люда Вишневий Цвіт, але якщо ви не знаєте, то я лишу обов'язково посилання на її канал. Якщо ще не бачили його, то ходіть, дивіться, підписуйтеся, вона чудова. І це книжки української письменниці Катерини Саваріної, яка наз-, які називаються «Невагітна» і «Мам». Власне, це серія, можна сказати. Тут авторка, як я розумію, буде доволі щиро ділитися власним досвідом в «Невагітна» про те, як вона намагалася завагітніти, власне, її героїня, певно, намагалася завагітніти, через які процедури їй довелося пройти, як суспільство сприймає жінок, у яких досі немає дітей, і постійно наполягає, тисне, що коли, ну, коли вже, коли діти, а є жінки, які просто не бажають на даний момент заводити дітей, не бажають взагалі, є жінки, які бажають, у них не виходить, і думають, що це доволі боляче. Постійно чути такі питання чи ще щось. І ця книжка, як нам обіцяє анотація, так, здається, ні, не анотація, я просто чула про цю книжку, що вона буде закінчуватися тим, що героїня буде звертатися до послуг всиновлення, вдочірення, так, мабуть, буде правильніше сказати, тому що буде йтися про дівчинку. І ось ця ось друга книга «Мам», вона вже буде про досвід життя з прийомною дитиною, що теж важлива тема соціальна, цікава тема соціальна, тому я думаю, що теж постараюся прочитати ці книжечки швиденько, вони обидві в м'якій палітурці, і, і здається, вони видані, знаєте, сам видавом, тому що я не бачу тут ніякої згадки про видавництво. Теж буду їх читати і сподіваюся, що зможу вам сказати, що мені дуже сподобалося. А Баба Галамага активно працює над цією поетичною серією. Вони видають ті наклади, що закінчилися, вони якихось нових авторів шукають, вже навіть розпочали, вийшли, знаєте, за межі цієї української поетичної антології, тому що вони видали Рільке. Вони, е, книжка Рільке в мене її немає, але я її бачила в книгарні. Вона загалом виглядає візуально подібно, але в неї там трохи інший, знаєте, рельєф на обкладинці. Думаю, можливо, колись придбаю, покажу вам, або ви самі десь знайдете, подивитеся. А я купила новий нак, книгу з нового накладу. Це Ірина Жиленко, її збірка, яка називається «Євангеліє від ластівки», і я купляла її просто на осліп, тому що в цій серії, до прикрого, мало жіночої поезії, власне, можу назвати лише Ліну Костенко, Богомолець і ось Ірину Жиленко. Якщо я когось пропустила, напишіть мені в коментарі, будь ласка. Я не розумію, чому так відбувається, тому що, як на мене, очевидно, що жіноча поетика в Україні не поступається чоловічій, чому Абаба так вибірково до цього підходить, мені не ясно. Ну, але що ж, вдячна за те, що маю. Купила Ірина Жиленко і ні про що не шкодую, тому що мені дуже сподобалися її вірші, вони в неї такі поетичні.
Поетичні вірші звучить трохи не дуже вдало. Добре, мені дуже подобається поетика її вірші, давайте я буду говорити так. Вони такі легкі, вони такі красиві, ці описи природи в неї, на яких вона, на які вона звертає дуже багато уваги, вони резонують. Я в захваті, чесно, я прочитала ще далеко не всі її вірші, але мені гріє думка, що в мене ще є її поезії, які я не читала. Ну і, певно, треба буде прочитати трохи про неї саму, бо я <laughs> досі нічого про неї не знаю. Але якщо ви шукаєте, що додати собі до, знаєте, колекції цих поетичних антологій Абаби, то я думаю, що Ірина, Ірина Жиленко – це доволі вдала кандидатура. Далі знову будемо говорити про книгу від видавництва видавництво, але цього разу це буде не збірка оповідань, а комікс. Перший том коміксу, називається він «Коли завмирає серце». Написала його Еліс Осман, переклали на українську мову Софія Залізняк та Лідія Кривцова. І, як найкраще, певно, сюжет цього коміксу описує ось ця ось задня сторінка. Тут написано: хлопець зустрічає хлопця, хлопці стають друзями, хлопці закохуються. І це щира правда. Це історія такої підліткової закоханості між двома школярами. Вона дуже мила, наївна, ніжна. Якщо ви думаєте, чи буде там щось таке супер гаряче, то ні, тут рейтинг стоїть дванадцять плюс, максимум це якийсь незграбний поцілунок. Але, тим не менш, це хороша, приємна історія. Ви могли чути про неї, бачити її як серіал, який нещодавно виходив на Нетфліксі під назвою «Гартстопер», є український переклад, там доволі порядний, так що раджу вам. Та й загалом, якщо чесно, я вже просто прочитала цю книгу, серіал мені сподобався трохи більше, можливо, тому що я подивилася його першим і вже візуалізувала собі героїв саме через ті обличчя. Можливо, тому що там більше уваги приділяється, знаєте, другорядним лініям, тобто друзі головних героїв не просто фігурки на фоні, а мають якісь personality і діють в рамках цих personality. Ну, але тим не менш, якщо ось вам би хотілося познайомитися з таким жанром, якщо вам хотілося б щось такого теплого до наївності, то я думаю, що я б радила вам звернути увагу на цю книжку. Єдине, що це лише перший том. Попереду ще кілька частин, не скажу точно скільки, якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарі, щоб я вже не ходила, гуглила прямо зараз, але тим не менш. Ось така книжечка є на нашому ринку тепер, і це загалом приємно. Наступна книжка просто величезна. Це «Медальйон трьох змій» Андрія Новіка від видавництва «Небо». Буклаб мені її позичила моя хороша подруга, і вона прям гігантська. Скільки тут сторінок? Давайте я зараз зазирну швиденько в кінець. Тут майже сімсот сторінок. У мене крутиться голова від таких великих книжок. Але, що цікаво, її зробили в м'якій палітурці і з клапанами. З клапанами. Я люблю клапани. Ось так вони виглядають.
А, я думаю, що це йде на користь цій книжці, тому що вона не така важка, не така незручна, як могла б бути. Тут буде йти мова про Львів тисяча дев'ятсот восьмого року, якась таємнича організація, що краде книжки, дванадцятирічний хлопець, ще щось. Я читала, знаєте, в Андрія Новіка його якусь попередню книжку, що виходила в клубі сімейного дозвілля. Вона мені не дуже сподобалася, але, можливо, коли я писала відгук на неї, я зараз вже думаю, що я була неприйнятно різкою, і мені самій не подобаються деякі слова, які я там написала, хоча в той момент, коли я писала, я в усе вірила. Але і книжка там мені не дуже сподобалася, але ось про цю книгу мені говорили, що вона набагато цікавіша, тому я планую дати їй шанс, якщо мені сподобається, то куплю її собі примірник. Мені шкода, що я не змогла потрапити на презентацію в Києві, тим паче вона відбувалася в моєму улюбленому сенсі, але ну ось просто в мене не вийшло, тоді я трохи прихворіла і ось так ось пропустила. Але це перша частина дилогії, трилогії, серії, не знаю, скільки книжок ще планується, тому я думаю, що презентація буде ще не одна. У видавництві Старого Лева нещодавно вийшла перша книга Анни Грубер, яка називається «Її порожні місця». Ось так ось вона виглядає в таких сірих, знаєте, кольорах оформлена, і я вже почала її читати. Бачите, що ось прочитала, певно, десь одну четверту, тому що вона теж доволі велика, не така велика, як медальйон трьох змій, але тим не менш, я звернула на неї увагу через, власне, біографію самої Анни, яку я прочитала, що вона походить з Донецька, що в чотирнадцятому році вона вчилася в Московському інституті Горького, але як почалася війна, вона покинула його. Потім вона мешкала в Харкові, зараз мешкає у Львові, і ось написала цю книгу. Вона доволі, знаєте, дивакувата, моментами чудернацька. У нас тут є дві історії. Перша про дівчинку Анну, їй років десь чотирнадцять, вона сама з Донецька, але була переселенкою, в неї єврейські корні. Вона мешкає у Вінниці, принаймні на тому етапі, де я читаю. Вона музикантка, в неї є історія, знаєте, дуже аб'юзивних стосунків з дорослим чоловіком, на мій погляд, аб'юзивних, тому що зараз вони ще такі доволі нейтральні, але я відчуваю тут red flag, що вони переростуть в щось доволі нехороше, враховуючи, що їй чотирнадцять, це прям дуже нехороше. І друга історія – це єврейської мисткині, яка жила у Вінниці під час, на початку Другої світової війни, я просто не впевнена, що вона її пережила. Флора Берег, Сара Берег, і ось ми зустрічаємо щоденникові записи цієї Сари, ніби в книжці. Мені що, знаєте, хоч я прочитала майже, ну як ми порахували майже четвертину, мені важко зрозуміти якийсь основний сюжет в цій книжці, але, можливо, вона так і лишиться. Написана книжка красиво, моментами ти навіть почуваєшся в якомусь, знаєте, тумані, В тумані в хорошому сенсі, тому що є такий поганий туман, а цей туман, він набуває цікавих образів, образів таких, і ти можеш відгадувати, про що йдеться. І мені подобається обкладинка, ось, ось ця ось біла частина, яку тримає дівчинка, це і є порожнє місто. Місце. Одним словом, я ще не знаю, чи можу я потім рекомендувати цю книгу, чи не можу, бо я її ще не дочитала, але я чекала, коли вона вийде, мені досі цікаво її читати. На якомусь благодійному розпродажі я купила збірку оповідань Ірини Цілик, яка називається «Червоні на червоному сліди». Не знаю, чи потрібно якось додатково розповідати, хто така Ірина Цілик. Це письменниця, режисерка, ви могли бачити її фільм «Земля блакитна, ніби апельсин». І скоро вже виходить, по-моєму, вже навіть була прем'єра фільму «Хто ти» по роману Артему, Артема Чеха. Власне, Артем Чех і Ірина Цілик – це подружжя. Ця книжка старенька, вона видана у дві тисячі п'ятнадцятому році, тому не думаю, що я б знайшла її десь, крім розпродажу. Вона також дуже тоненька, це оповідання про Київ, про киян, яких ти зазвичай не помічаєш. І я думаю, що мені сподобається її читати. Є в мене, знаєте, таке передчуття, назвемо це інтуїція, ну або просто мені подобається Ірина Цілик. Далі я взяла другий том пригоду цих ось дивакуватих інопланетян, який називається «Химерніша планета» Нейтана Пая у перекладі Олени Оксенич, видавництво Мальопус, і воно дуже мило, я ще його не читала. Ну, і так, погортала трошки, особливо ту частину, де було про взаємодію цих інопланетян з котами, де вони говорять на котів, це хаотичне створіння, щира правда. Моє хаотичне створіння, коли я востаннє його бачила, спало десь в раковині. Я не знаю, що в них за стосунки з раковиною, але я постійно її там знаходжу. Можливо, навіть покажу вам фотографії, як це виглядає, бо мені щоразу дуже смішно. Книжка буде класна, і в мене немає цьому сумнівів, тому що перша частина настільки мене зарядила якимось позитивом, цим незвичним поглядом інопланетян на життя людей, де вони, ну, справді правильно описують якісь процеси, якісь дії, але це звучить так абсурдно, що ти задумуєшся, а справді, як ми це робимо, що ми це робимо. Одним словом, я не знаю, чи є наступні частини у цього художника, але якщо вони є, обов'язково їх куплятиму, як тільки вони виходитимуть українською. Наступну покупку я вважаю дивною для себе, але зараз розповім. Це Робін Гобб і третя частина в трилогії про убивцю. Називається вона «Мандри убивці», переклала її Наталія Михайловська. Справа в тому, що в мене є перші дві частини, але я ще їх не читала. Що на першій книжці я заріклася, що я не буду купувати наступні книги, поки я їх не прочитала. Але потім мені подарували другу книгу. А третя в мене була оці ось сертифікати на Якабу, які мені подарували на день народження. І я набрала книги, які були мені потрібні, і в мене лишалася сума, яка ось якраз покривала ціну цієї книги. І я не могла нічого придумати іншого, що мені ще треба, щоб якось не, не згоріли ці мої бали, ще щось. І вирішила, ну добре, добре, я візьму третю книжку, якщо мені не сподобається ця трилогія, то я її і продам трилогію, тому що буде дуже прикро, якщо наклад закінчиться, Коли я куплю, матиму першу, другу, а третьої не матиму. Прям мені я б тоді дуже сприкрилася, тому я зіграла на крок наперед. І я дуже сподіваюся, що мені сподобається книга Робін Гобб. Ось так ось. Вам подобаються книги Робін Гобб? Якщо так, напишіть, будь ласка, про це в коментарі, і чи правильно я зробила, що купила цю третю книжку. У цієї авторки я вже читала одну книгу, і вона мені прям дуже не сподобалася. Але я все одно купила ще одну її книгу, бо хочу дати їй ще один шанс. Це Ганна Городецька і її «Інклюзія». Тепер вона вже виходить не в Домі Химер, а у видавництві Темпора. І це має бути щось сильно відмінне від тієї книжки про іншу Марію, де було про відьом, про Софію Київську, і все було просто, просто жахливе, на мій погляд. Крім описів Софії Київської, вони були класні, мені хочеться сходити в цей заповідник на екскурсію, але я ніяк не можу підібрати для себе час, настрій. А ось про цю інклюзію, по-перше, я вже чула схвальні відгуки, певно, ви підписані на канал Непозбувний книгочтун, і його ведуча авторка його, власне, написала дуже хороший відгук на цю книгу. Плюс вона про інше, вона реалістична. Тут буде йти мова про вечірню школу, куди приходять люди з різними життєвими історіями, і якось це все закрутиться. Єдине, що мене бентежить, що цю книгу називають роман, хоча вона ось такого розміру. Типу, тут сто сорок дві сторінки. Я дуже скептично ставлюся до романів на сто сорок дві сторінки. Тобто тут охоплений великий проміжок часу, тут буде якась велика кількість дійових осіб. Які ще характеристики роману буде мати книжка на сто сорок дві сторінки? Можливо, це повість? Ну, хто знає, я не знаю. Просто у нас чомусь люблять все називати романами. Я колись читала книгу Поліни Кулакової, і її теж назвали романом, хоча, як на мене, очевидно, що це була повість. Ось таке ось. До речі, бачила, що Поліна Кулакова теж більше видається не в Домі Химер, а в Темпорі, певно, Темпора взяла собі під крило цих всіх плеяду авторів. Та й таке, будемо бачити. Ну, а інклюзія, думаю, що теж постараюсь прочитати її вже скоро, бо вона маленька і складу якесь своє враження, обов'язково поділюся ним з вами. У своєму відео про цикли, яке виходило зовсім нещодавно, про цикли недочитані, але які я планую дочитувати, обов'язково лишу вам лінк на нього і тут угорі, і там під відео, щоб ви могли подивитися, якщо ще не бачили. Я розповідала про серію Патріка Неса «Ходячий хаос» і про те, як довго ми чекали другу частину, і ось нарешті вона в мене є. Вона теж з чорною тією частиною, називається вона «Запитання та відповідь», вона в таких блакитно-неонових кольорах. Я не знаю, вам видно, бачите, що тут такі рельєфні ці частинки на обкладинці теж. Дуже цікаво, і ось так ось виглядають у нас, значить, форзаци.
Я не читала анотацію, про що буде ця книга, але, ймовірно, тут будуть продовжувати свою дію наші герої з попередньої частини. Цікаво, наскільки вони подорослішають, зміняться, які нові цілі перед собою поставлять і вони, і їхній доволі дивакуватий, жорстокий світ. До речі, хто її а переклав її Остап Українець, можна не відкривати, тому що я бачила колись в нього дописи про переклад цієї книги. Загалом маю хороші очікування, не такі, що прям це буде вау, моя улюблена книжка, а от просто, що я отримую від неї задоволення і добре проведу з нею час. Наступна книга – це цілий арт-альбом від Марти Мольфар і Андрія Достлєва. Називаються вони «Українці ікс ігрек зет. Звички, смаки, побут». І я обов'язково вам її підзніму, погортаю, тому що всередині вона складається з фотографій, які в різних аспектах характеризують три покоління українців. Власне, покоління X, покоління Y і покоління Z. Тобто ми починаємо десь з дев'яностих років і йдемо вже до наших днів. Я погортала, перші частини тут були, наприклад, про техніку. І ось цей шлях від пейджерів і якихось касет до айфонів, деякі речі мені відгукуються з цих фотографій, тому що, ну, це було і в моєму житті. Деякі речі я не застала вже або ще не познайомилася з ними у цій реальності, але ці фотографії просто цікаво на них дивитися, бо це не якісь, знаєте, модельні зйомки, а просто чиїсь родинні фотографії. І ти дивишся на кожну з них, і ти можеш постаратися знайти в них історію, тому що якісь речі, які не прибрані там лежать, посмішка чи навпаки насуплене обличчя, якийсь девайс на них, ще щось. Я думаю, що мені сподобається ця книжка, тому що я погортала її зовсім трошки на початку, і мені вже сподобалося. Тому маю до неї, ось, знаєте, високі очікування. Вона, здається, мені входила в довгий список есеїстики книги року бі бі сі цього року, але в короткий список не ввійшла. Шкода, але що ж. До речі, про книгу року бі бі сі цьогоріч. Я, здається, це в мене винятковий випадок, майже нічого не читала з цих всіх книжок, тому мені лишається опція вболівати лише проти тих, хто мені не подобається. А ось за кого вболівати я ще не вирішила. Розкажіть, будь ласка, в коментарях, за кого ви вболіваєте в книзі року цьогоріч, можливо, когось цікавого ви читали і мені теж варто прочитати. Що ж, здається, я розповіла вам про всі книги, які з'явилися в мене в листопаді. Пишіть в коментарі, що придбали ви, а також, можливо, ви читали якісь з цих книжок і хочете поділитися своїми враженнями зі мною, це дуже цінно. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, я ціную ваші соціальні погладжування. Ще побачимось!